Ну, ось тільки що пролунав, навіть подивіться, виключилась end, конець прання. І достаємо, що там трапилось з ними. Давайте дивимось. Вау! Оце так так. Дивіться. Віджим робив на 600, тому вони такі не дуже гарно віджалися, але вода з них не лється. Ось попрали, значить, так. Тут рушник. Зараз це все понесемо сушити. Так, ось другий. І другий тут, другий рушничок такий. Ну і ось, будь ласка, ось отак вони попралися в машинці. Все з ними добре. Одягаєте на ніжку і носите, все нормально. Так що не бійтеся використовувати таке взуття. Па-па!